Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які приємні подарунки вам приготувала неділя 9 березня. Ну, у нас на цей день енергії дещо складні, тому ми подивимося, що нас може порадувати саме в цей день, 9 березня. Тож, перший варіант. На перший варіант вийшла ще одна карта, хай вона так і залишається. Другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Місяць і корабель. Можливо, в цей день ви для себе проясните якусь інформацію. Щось для вас відкриється, якісь, можливо, хтось отримає повідомлення, звістку, можливо, хтось телефонний дзвіночок отримає, і вам проясниться ситуація, яка від вас наразі була закрита. Це для вас, звичайно, стане приємним подарунком, тому що коли ми володіємо інформацією, ми володіємо світом. Тож користуйтесь тою інформацією, вона для вас буде у поміч. Це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас приємний подарунок — лисиця. Можливо, ви не зможете в цей день для себе вирішити питання, якщо будете поводитися дещо хитріше, ніж зазвичай. Можливо, вам потрібно більше зберігати мовчання про свої плани, про свої наміри, ні з ким ними не ділитися, а для себе просто розуміти, що ви хочете від того, що ви де ви вийшли на здобич. Лисичка вийшла в нас відшукати собі здобич. А для вас здобич – це ваша мета. Тому шукайте шляхи для її вирішення. І ви зможете це зробити. Головне, не ставте питання руба, а більше проявляйте якусь лояльність. Можливо, вам потрібно буде піти на компроміс, щось з'ясувати для себе, якусь інформацію здобути. І лише потім самі тихенько для себе будете діяти так, як для вас це буде корисно. Це буде для вас такий приємний подаруночок на неділю. Третій варіант – медвідь. Для третього варіанта, можливо, ви в цю неділю відчуєте захист або підтримку від впливових осіб. Можливо, це буде ваше керівництво, можливо, якісь посадовці, які будуть вам надавати підтримку. Тому вам варто розуміти, що в цей день ви можете на ту підтримку розраховувати, якщо ви готові її прийняти або якщо будете її потребувати. Також на цей день, можливо, ви для когось станете такою надійною опорою, на яку можна покладатися, від якої можна отримати підтримку, тобто станете захисником для когось. Для когось це близькі люди зазвичай, тому що Ваше оточення, можливо, від вас очікує саме таких дій. Можливо, корисне і правильне слово дасть ту підтримку, яку від вас очікують. Це не говорить про те, що ви повинні збудувати якісь стіни, які будуть захищати ваших оточуючих. Це достатньо буде того, що ви будете на боці ваших близьких. Тож для вас буде це самим приємно, коли ви будете відчувати, що ви є захисником у своїй родині. А я бажаю всім, хай ваша неділя принесе вам, як і завжди в житті, тільки приємні події.